Сьогодні хочу зробити макіяж у дуже теплих, бронзових, коричнево-рожевих відтінках. Можливо, навіть щось по типу скандинавського макіяжу. Наношу базу під макіяж від Bobbi Brown. Сьогоднішня ціль зробити дуже такий glowy, сяючий макіяж, тому і продукти будуть відповідні. Тональна основа у мене сьогодні буде дуже сяюча, а саме від бренду NARS. Вона дає дуже легкий ефект на шкірі, але при тому вона дуже гарно перекриває всі ваші недоліки. Перед кожним використанням її потрібно дуже добре стрясти. Вона ось так легко і дуже гарно лягає. Тепер хочу зробити макіяж очей, але спершу наношу консилер як базу під тіні та розтушую тим же самим пензликом, що й тональний крем. Обов'язково заматовую. Беру міні-палетку тіней від Natasha Denona в ось таких красивих коричневих тонах. Зовсім-зовсім трішки. Не хочу робити великий акцент на очах. Ще трішки добавлю в саму складку. Тим ж самим відтінком хочу підкреслити нижню частину ока. У мене закінчився мій коричневий олівчик для очей, тому беремо олівець для брів і хочу підвести слизову. Переходимо до бронзера. Думаю, спочатку нанести на руку. Мені мало, хочу більше. Нанесу ось сюди. Хочу також зовсім трішки нанести на ніс. Сьогодні вже як понесло мене з бронзером, то понесло. Переходимо до рум'ян. Сьогодні я буду використовувати ось такі два рожеві відтінки. Поверх наношу рум'яну від Dior. Така я вийшла зарум'янена, але не хвилюємось, зараз ми це все підітремо. Та витягую ось так консилер, ось такою стрілочкою. Просто подивіться, як класно почистилось обличчя. Я нанесу хайлайтер з лімітованої палетки Charlotte Tilbury. Зовсім трішки під бровою. Змішую, як завжди, два верхні відтінки. Нанесу їх ось тут. Хочу, щоб лоб теж блищав. На кінчик носа. Також нанесу на підборіддя. Наношу свій улюблений гель для брів від Kosas. І тепер переходжу до фарбування брів. Підчесую. Я буду наносити дві туші. Спочатку ось таку з дуже природнім ефектом та металевою щіточкою. Я наношу її буквально в один слой та зверху проходжуся ультра чорною тушшю від Maybelline.